Привіт-привіт! Я дуже рада, що ти продовжуєш вивчати німецьку мову, і це вже шостий урок, в якому ми розберемо, як сказати, котра година. Wie spät ist es? Я нагадую, що у мене на аккаунті є курс А1 німецької мови для початківців. Там ти можеш знайти уроки, які були до цього, подальші. Як на мене, теми круто структуровані, і якщо ти початківець і вивчаєш німецьку мову, тобі саме сюди. А ми не будемо довго балакати і починаємо. У німецькій мові є кілька способів запитати, котра година. Перший – це Wie spät ist es? Скільки зараз годин, якщо перекладати дослівно. І другий – Wie viel Uhr ist es? Скільки зараз годин? Обидві форми взаємозамінні і широко використовуються. В правому нижньому кутку у вас на сірому фоні виписані всі слова, лексика, яка пов'язана з часом, вам потрібно їх дійсно вивчити, щоб ця тема давалася легко і було все просто. Uhr – це година, nach – це після, vor – це до, halb – половина, der Viertel – чверть, gegen – близько, про час, там gegen fünf – близько п'яти. Kurz – це декілька хвилин, тобто коротко. Punkt – рівно, точно. Як же відповісти, котра година? Німці використовують обидві формати часу, тобто 24 години, 12, вони і так, і так кажуть. Офіційний формат вживається у діловому та письмовому спілкуванні, а неофіційний частіше використовують у повсякденному житті, друзі і так далі. В сім'ї також, в родині. Розглянемо офіційний формат. Структура Es ist, потім ми кажемо годину, ну, можемо сказати ще Minuten, але це не так важливо. Наша структура. Нам потрібно сказати це є, es це, ist є. Потім ми кажемо число, скільки годин, потім кажемо година, тобто четверта година, наприклад, і потім кажемо хвилини. Можемо ще додати просто пояснення, що це хвилини, але це не обов'язково. Наприклад, Es ist 14 Uhr, це 14 годин. Es ist 14 Uhr 30, це 14 годин 30 хвилин. Es ist 14 Uhr 45, це 14 годин 45 хвилин. Тепер неофіційний формат. Основні фрази для опису часу. Повна година. Повна година – це коли у нас там чітко 2, 3, 4, 5 і так далі. Тут все просто. Ми кажемо es ist – це є, і кажемо саму годину. Наприклад, es ist zwei – це коли у нас 14 годин, так би мовити, друга дня або так, друга дня. Тоді ми кажемо es ist zwei.
Друга ситуація, коли у нас половина години, половина наступної, наприклад, 14:30. І ми тоді кажемо es ist halb. Halb, нове слово, це половина. Ми кажемо, це половина. І далі ми кажемо наступну годину, тобто не ту, яка зараз у нас на годиннику, так би мовити, не 14, а ми кажемо 15, бо це половина 15, половина до 15, так би мовити. Es ist halb drei. Третя ситуація – чверть до години. Чверть – це 15 хвилин. І тоді ми будемо використовувати слово Viertel – чверть. Es ist Viertel vor. До речі, тут у нас легке пояснення, у вас в правому верхньому кутку є така картиночка vor nach halb. Коли у нас стрілка годинникова внизу, прямо посередині, це halb. Якщо вона справа, це у нас nach. Nach – це після. Ми будемо казати годину, яка от зараз є, вже якби пройшла, і додавати хвилини і казати nach. Тобто, наприклад, 15 nach 12 або 10 nach 12, 5 nach 12. Тобто головне, що коли у нас стрілка справа, тоді ми кажемо годину, яка вже пройшла, і це означає після. Стільки-то хвилин після. Якщо ж стрілка хвилинна розташована в лівій половині, тоді у нас буде використовуватися vor. Vor – це до. І тоді в цьому випадку ми будемо вже казати годину, яка ще не настала, яка буде. Наприклад, ось так. 15 до першої, до 13. 15 vor 1. Ось так. Доволі таки просто, головне потренуватися. 14:45 ми будемо казати як Es ist Viertel vor drei. Це чверть до третьої. Четверта ситуація – це якраз коли у нас чверть після, тоді, як я вже сказала, буде використовуватися nach, і ми будемо казати Es ist Viertel nach zwei. І остання ситуація – це коли у нас хвилини. Наприклад, 14 Uhr 5, 14:05, ми будемо казати як 5 nach 14. 5 Minuten nach 14 Uhr. Es ist 5 nach 2. Буде ось так ось виглядати. Es ist хвилини, vor і години. Це якщо до. Наприклад, 5 хвилин до третьої. Es ist 5 vor 3. Тепер давайте попрактикуємося одразу. Ось у вас тут є картинка. Знову ж таки пояснення vor, nach, um. І на цій картинці посередині ви якраз бачите um. Um – це артикль, який використовується з часом. Наприклад, тебе питають, о котрій годині, і ти кажеш um, там, um 14 Uhr 15, в 14:15. О 14:15. Оце наше о в Німеччині um. Переходимо до вправ для самоперевірки. Перша вправа. Перекладіть цей час на німецьку мову. Став на паузу, роби, а потім ми будемо перевіряти.
Сподіваюся, ти впоралася. І тепер 8 Uhr, 8:00. 12:15 буде як 12:15 Uhr або Viertel nach 12. 17:30 буде або 17:30 Uhr або halb sechs. 9:45 буде або як 9 Uhr 45 Minuten або Viertel vor 10. 14:05 буде або 14 Uhr 5 або 5 nach 2. Чудово! Тепер вправа номер 2. Вставте правильний час у речення. Тут вам потрібно прописати. Сподіваюся, ти впоралася, і ось відповіді. Ну а на цьому все. Я дійсно дуже старалася. Якщо цей матеріал був для тебе корисний, тоді підписуйся, тут такого багато. А я бажаю тобі удачі у вивченні німецької, і ми зустрінемося зовсім-зовсім скоро. Бувай! До речі, поки ти ще не пішов, в наступному році ми з тобою розберемо вживання артиклів в німецькій мові. А артиклі в німецькій мові неймовірно важлива тема, адже саме завдяки ним виражають відмінки, роди і багато чого іншого, тож не пропусти.